Я, Наталія Леонова, вітаю. Американський волонтер Піт Рід загинув у Бахмуті від прицільної атаки росіян. У цьому переконаний свідок, який зняв момент влучання снаряду в авто Ріда на телефон. Після аналізу відео дружина і колеги американця теж упевнені в навмисній атаці на колону волонтерів. Три країни розпочали розслідування цієї справи як воєнного злочину. тридцятитрирічний Піт Рід був убитий другого лютого, коли надавав допомогу пораненим цивільним. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
На цих кадрах із Бахмута останні секунди життя американського волонтера Піта Ріда. У медичний автомобіль Піта Ріда снаряд поцілив другого лютого, в момент, коли американець надавав допомогу пораненій цивільній жінці. Волонтер помер на місці.
Type of work in Ukraine is what he really loved doing.
Така робота в Україні – це те, що він любив, те, що він добре умів, це була його пристрасть.
He's good at, it's what he's passionate about. The idea of people getting hurt like laid heavy um,
Думка про те, що люди страждають, лягала на нього важким тягарем. Тож для нього це було дуже природньо.
it just came very naturally to him.
Якщо є потреба, він це бачив і простягав руку допомоги.
Like if there's a need, he saw it and reached out to help.
До приїзду в Україну тридцятитрирічний Піт Рід уже мав великий досвід роботи в гарячих точках. Колишній морський піхотинець США брав участь в операціях в Іраку. На початку війни в Україні він очолив групу волонтерів, щоб надавати медичну та гуманітарну допомогу українцям у прифронтовій зоні.
He was very action driven, action oriented, with a huge heart, and he was so compassionate.
Він був дуже дієвим, дуже співчутливим, мав величезне серце і просто хотів допомагати людям.
He just wanted to help people.
So Pete Reed started his work with Global Outreach Doctors actually um, last year as a volunteer.
Він розпочав свою роботу в Україні з Global Outreach Doctors фактично торік як волонтер. Тоді на початку січня ми запросили його на посаду менеджера по Україні.
Then early January, we brought him on as our Ukraine uh, country manager.
Мої стосунки з Пітом почалися багато років тому в Іраку, коли ми приєдналися до його команди, щоб надавати медичну допомогу під час битви за Мосул.
My relationship with Pete started um, many years ago in Iraq when we joined his um, his team.
В останній день життя Піт Рід працював у Бахмуті. Місто активно обстрілювала російська армія. Він із групою іноземних волонтерів поїхав на виклик до поранених. Естонський волонтер Ерко Лайдінен, який був поряд із Пітом, розповів, снаряд прилетів з боку росіян, які, за його словами, навели зброю на гуманітарну колону навмисно.
Russian uh, groups uh, working and combating uh, street house by house.
Російські групи працювали, є й обстрілювали вулицю за вулицею, будинок за будинком, тому ми були там дуже обережними.
So we were like really careful there because uh, it's
Ми були на відкритому просторі. Піт їхав переді мною і зупинився біля пораненої жінки.
like really out in the open area.
Піт і його команда пішли перевіряти стан потерпілої.
So we drove through there.
Я залишився в авто, бо хотів припаркуватися.
We arrived to the
Проїхав лише дві-три секунди, і стався вибух.
to the scene where the car was blown up.
І я хотів зробити фото, але випадково увімкнув камеру.
Uh, Pete was in front of me, uh, stopped next to
Ось чому я маю цей запис.
Волонтери кажуть, хоча маркування на машині Ріда забруднилося, поруч із ним було авто з великими червоними хрестами з усіх боків, які росіяни могли добре роздивитися. Після покадрового аналізу відео з експертами дружина Піта Ріда та його колеги заявили, волонтера вбила протитанкова керована ракета з лазерним наведенням. Такі є на озброєнні російської армії.
This was a targeted attack on humanitarian aid uh, providers.
Це була цілеспрямована атака на людей, які надають гуманітарну допомогу.
Our team was providing uh, care to a wounded civilian.
Наша команда надавала допомогу пораненому цивільному.
Our vehicle um, had some markings on it that indicated it was humanitarian.
На нашій машині були позначки, які вказували на те, що вона гуманітарна. Наш персонал був одягнений у цивільний одяг, і було очевидно, що вони надавали допомогу пораненим цивільним.
Um, our staff were dressed in plain clothes, and we were clearly aiding a uh, an injured civilian.
А оскільки ракета, яку використали, потребувала лазерного наведення з землі, ми знаємо, що вони стежили за нами, і ми знаємо, що вони навмисно цілилися в гуманітарний об'єкт.
And because the type of uh, missile that was used required a laser guided um, from the ground, we know that they were tracking us.
Від обстрілу в Бахмуті поранень зазнали також двоє норвезьких волонтерів. Хоча росіяни звинувачення в убивстві беззбройних відкидають, у США, Норвегії та Україні справу розслідують як воєнний злочин. Піт Рід не зміг відсвяткувати першу річницю весілля. Натомість дружині довелося летіти в Україну за його тілом. У пам'ять про нього товариші-волонтери планують продовжувати допомагати Україні. Піт Рід став щонайменше шостим американцем, який загинув в Україні від початку повномасштабної війни. Ірина Шинкаренко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон.